Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в місті Одеса. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Сьогодні понеділок і в Аврорі змінюються акції. Хочу показати вам продуктовий відділ. Ну, не у всіх Аврорах такі великі продуктові відділи. Я буду показувати акційні позиції. Акційні позиції є майже у всіх Аврорах. Починаємо. Дивіться, у них ось такі ананаси консервовані. Велика баночка, вона йде без ключа. Тут е, акції будуть йти з шістнадцятого по двадцять друге, п'ятсот шістдесят п'ять грам в цих ананасах. Були сімдесят чотири гривні, зараз шістдесят чотири, чотирнадцять відсотків знижка. Показую вам тільки акційні позиції. Також ось лосось, моря і океани. Такий лосось атлантичний, натуральний, п'ятдесят дев'ять гривень, ще десять відсотків додатково йде національного кешбеку, значить, виготовлено в Україні, шістдесят відсотків тут лосося в цій баночці. Баночка двісті тридцять грам. На хмелі сунелі також акція, пава приправа тридцять грам за сім гривень. Далі ще така акція чимчурі. Ой, я ніколи навіть таких не бачила, приправи чимчурі. Цікаво, сіль, базилік, сушений, зелень, петрушка, отакі чимчирі, дванадцять гривень коштують за двадцять грам. Каджун приправа еко, також дванадцять гривень. І аджика приправа чотирнадцять гривень коштує. Далі на желатин акція до двадцять другого за двадцять п'ять грам харчовий желатин. Щас свята йдуть, так що желатин багато хто купляє, добре, що він в акції. Замість сімнадцять чотирнадцять гривень. Тут у нас розпушувач тіста також до свят готують з вісімнадцятого по двадцять дев'яте дванадцяте. Замість чотири гривні три, двадцять п'ять відсотків знижка. Ось так. Галіна Бланка, бульйончики, ось курі-, курячі бульйончики по чотири гривні. Приправка до курки дванадцять гривень. Далі дванадцять овочів ось такі. дванадцять овочів, ось скільки ж тут, сімдесят грам, за дванадцять гривень. Знову таки еко, така приправка, часниковий перець, ух ти, чотирнадцять гривень. І апельсиновий перець чотирнадцять, вони йдуть по двадцять грам, такі приправки. Паста томатна за одинадцять гривень, двадцять п'ять відсотків написано. В цій пасті йде сімдесят грам томатна паста. І в такій пасті макмай йде сімдесят грам, також за одинадцять гривень. Є оцет у них, як бачите, і яблучний, і звичайний. Дуже багато у них соусів різних. Це гірчиця за дванадцять гривень, міцна, сто тридцять грам. Акційна ціна. Тут у нас з шістнадцятого по двадцять друге, двадцять два Е, відсотки, я забуваю українською, не проценти, до речі, а відсотки мені написали. Рева, е, така ось вірмішель, локшина, рева, двадцять одна гривня. Тут по вісімдесят п'ять грам, великі упаковочки, двадцять одна гривня на великі упаковочки. Знижка. Мівіна також, вірмішель, п'ятнадцять гривень. Це, мені здається, маленький пакуночок, п'ятдесят дев'ять грам. Різні смаки. Також акція на чіпси Лейс, сметана і зелень. Зав-, <laughs> завжди вони так смачно виглядають. Тут п'ятнадцять відсотків знижка, замість тридцять чотири – двадцять дев'ять гривень. Насіння баба Шура, також писали, що воно смачне, по тридцять чотири гривні. Солоне і не солоне, смажене баба Шура. Скільки ж тут грам? Зараз сто сорок п'ять плюс, ну, п'ятдесят, трішки більше, ніж п'ятдесят грам. Далі тридцять чотири гривні. Попкорн такий, ось дивіться, цікавий. Бам, бамза, бомза з карамелью і фруті мікс по тридцять чотири гривні. Такий попкорн двадцять сім гривень дев'яносто грам. Попкорн сімдесят грам, панда за сімнадцять і з різними смаками. Ця панда по сімнадцять гривень, її дуже багато. Ось такі ще у них снеки є. Ну тут прям таке, знаєте, для дітей багато всього, тож вони тут гуляють всі. Снеки фігурні, смажені. Це смажені, двадцять чотири, думала, а ні, для смаження, да? Для швидкого приготування. Ух ти, наповнити петельню, фриту, фритюрницю, засипати. А, цікаво, ось такі ось будуть, як, ну, ну, снеки, печення по типу, да? Е, двадцять чотири гривні. Тут я вам не сказала, скільки грам. Такий пакуночок великий, мені здається, двісті грам, да. Далі ось насіння таке смак сходу, особливо смажене, вісімдесят грам за двадцять дев'ять по двадцять дев'ять. І Марічка по сімнадцять гривень всього. Насіння Марічка сто п'ять грам. Дивіться, сімнадцять гривень, два види Марічки. Тут у нас акція з шістнадцятого по двадцять друге. Ось такі грінки з часником, житньо-пшеничні, одинадцять відсотків знижка замість двадцять сім – двадцять чотири. Також сир голландський за двадцять чотири грив-, гривні. І холодець і хрін також двадцять чотири гривні. Вони йдуть по вісімдесят грам, такі гріночки. І два види чіпси. Чіпси картопляні з крабом і зеленню по дванадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Тут ще акція йде на такий попкорн до першого аж нуль першого. Ось оцей панда попкорн, картопляний, сметана та цибуля. Да? Ні, це чіпси. А, це чіпси Pringles аж до тридцять першого. То просто цінник у них не помістився. Ось оці сметана і цибуля, смачні Pringles по сто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Дивіться, двадцять сім відсотків знижка. Аж до першого нуль першого буде акція йти. До Нового року.
Знижка на мармелад жувальний. Ось такий Фрутітела Animals. Фрутітела дев'яносто грам замість сорок чотири двадцять дев'ять гривень. Не написано скільки відсотків, але знижка, да, така суттєва, мені здається. Тут у них акційні такі стоять баночки. Е, Шейк за сімнадцять гривень в залізній баночці нуль тридцять три. Також оце Моджо по акції. Два, ні, Моджо також, я так розумію, сімнадцять гривень. А нон-стоп по двадцять дві гривні, двісті п'ятдесят грам. Нон-стоп – це енергетичний напій. В залізній баночці двісті двадцять грам. Також акція йде, я так розумію, на цей Red Bull. Ага, це як Red Bull, також всі, всі оці по двадцять дві гривні коштують в залізних баночках енергетичні напої. Дивимось далі акції. Шоколад Very Peri, ось такий Millennium Very Peri по сорок дев'ять гривень, три види. Далі десерт. О, такий я ні- не бачила ні разу. Ось такий десерт, шоколад по вісімдесят грам. Тут плиточки коштують дев'ятнадцять гривень. Чарівний вечір. Чарівний вечір, така назва гарна є, бачу, з горішками. Молочний, також з горішками по дев'ятнадцять. Ось два види такий по дев'ятнадцять. І ось такий чарівний вечір. Апінела по двадцять дві гривні, а тут скільки грам? Також вісімдесят п'ять грам в цій апінелі. Міленіум по шістдесят дев'ять гривень, отакий з горішками. Міленіум Голд. Міленіум Голд по шістдесят дев'ять гривень. І Міленіум пористий шоколад білий і молочний по сорок дев'ять гривень. Тут по вісімдесят п'ять грам також. Далі там акція сто дев'ятнадцять гривень, паста шоколадно-горіхова, до речі, Millennium Very Peri робить. Я ніколи не бачила, що Millennium Very Peri робить таку пасту. двісті тридцять грам, бачите, сто дев'ятнадцять гривень. Коштує також, е, ну, такий цінник, як, е, акційний. Ще ось така паста шістдесят чотири гривні. шістдесят чотири шоколад крем. Паста тут двісті вісім, а, ні, це калорії написані, чотириста грам, шістдесят чотири. І ще така, шістдесят чотири. Я тут не працюю, вибачте, шістдесят чотири гривні. Millennium Very Peri, сорок дев'ять гривень. Далі, ой, дивіться, яка у них незбиране молоко, згущене з цукром, такі маленькі пакуночки. Зручно, хто каву п'є, наприклад, з молоком, да, таким. сім гривень коштує зараз акційна ціна на нього. І там, ой, вже порозбирали. Ой, треба положити обратно. Представляєте, впав. Ну так, ви-, високі такі полички тут. Ось таке молоко, чотириста, ух ти, сорок грам. Е, молоко не збиране з цукром, бачите, сорок дев'ять гривень. І ще ось таке молоко з цією корівкою я ніколи не пробувала. Тут також чотириста сорок грам, це полтавський смак написано. сорок чотири гривні акція. Акція з Різдвом Христовим, отакий набір цукерочок із Новим роком, сто дев'ятнадцять гривень коштують.
Хочу сказати, скільки тут грам, вони навіть не, не, неможливо їх дістати. Бачу, що для Аврори зроблені. Для Аврори з Різдвом Христовим. Слухайте, так все завуаліровано. триста п'ятдесят грам, там мілко-мілко написано. Так і не дізнаєшся, скільки грам. Тут сто двадцять дев'ять набір цукерок Любімов, Любімов. Вже не буду, мабуть, діставати, скільки тут грам. Який тоненький цей Любімов. Зараз скажу, ні, ну тут сто двадцять грам зразу видно. Це приємно. Так, далі сорок чотири конті, ось такі шоколадні цукерочки конті. Крем, йогурт, ніколи такі не пробувала, сто дев'яносто грам. Ще ось отакі цукерочки Golden, двісті грам за сорок дев'ять гривень. Ой, а це таке печиво, знижка, набір цукерок Любімов. Любімов, а це цукерки такі в шоколаді з горішками сто грамові, замість п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять гривень. Тут у них іще йде, йде супер ціна на такі батончики Нац. Ой, я такий не бачила з такого кольору зеленого. Ви бачили? Кавун намальований, глазурований. По сорок два грами тридцять одна гривня. І той, і той. Ну, такий звичайний, ось цей Нац. Ще супер ціна на батончик Nestle Lines два плюс один, дев'яносто грам за сорок одна гривня. І оцей снікер за сорок дві гривні, два плюс один. Міленіум також за двадцять дві гривні. Тут у них ціна на цю соломку солодку глазуровану. М, двадцять дві гривні. Далі печиво. Печиво тридцять дев'ять гривень, чотириста грам, вівсяне з кунжутом, чотириста грамове. Ну, не буду шукати виробника вже, щоб не затягувати час. Ну, якщо все-таки попадеться так зразу, мені чомусь здалося, що воно якесь як польське. Так все, знаєте, як... Е... Ні, Кривий Ріг. А, виробник Люкс, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Кривий Ріг робить. тридцять дев'ять гривень і десять відсотків національного кешбеку йде. Тут у нас таке ще печиво здобне, кукурудзяне. Ось так воно виглядає. Знаєте, смачно це кукурудзяне виглядає. чотириста грам. Це також все Кривий Ріг робить. тридцять чотири гривні. За одинадцять гривень у них, до речі, можна купити круасанчик з кремовою начинкою. І ще з такою горіховою начинкою за одинадцять гривень, по сорок п'ять грам вони йдуть. Печиво Артек за дев'ятнадцять гривень. І великий пакуночок печива, ой, печиво вафлі Артек сорок дев'ять гривень, двісті вісімнадцять грам. Тут такі шоколадочки по чотирнадцять гривень, ніколи не бачила. Такі, як написано Річард, Річард. Ні, це навіть не шоколадки, це вафлі такі.
Вафлі по п'ятдесят сім грам, чотирнадцять гривень. Бачите, декілька видів їх іде, оцих, ну, вафлі. Тут ще у них така поличка кава. Дивіться, акція на каву Форт замість сімдесят чотири гривні. шістдесят чотири, сто грамовий, до речі, тому що, наприклад, в А Т Б сімдесят, да, грам, а тут сто грам Форт за шістдесят чотири гривні, чот- чотирнадцять відсотків знижка. Також кава зі Львова за сто дев'ятнадцять гривень, маленька кава зі Львова Старого Лева за сорок дев'ять гривень. Тут іде в ній начебто також сто грам, але я можу помилятись. Так, сто грам по сорок дев'ять гривень. Бачите, всі види кави по сорок дев'ять гривень. Навіть дев'яносто дев'ять іде кава двісті грамова, ось така е, двісті грам кава зі Львова, смажена, суміш зерен арабіки і робусти. Сніданкова і така ще марципанова за сто дев'ять гривень. Стефано, файна кремова кава, тут двісті п'ятдесят грам за сто сорок дев'ять гривень. Мені ж здається, тут двісті п'ятдесят, ну так як в інших магазинах, то двісті п'ятдесят. Ну, угу. Ну ладно, двісті п'ятдесят. <laughs> Навіть не, не знайдеш, де написано. Ще ось з шістнадцятого по двадцять друге акція е, на каву глазуровану Форт. Кава натуральна, розчинна в гранулах. Гранульована, говорю, глазурована, гранульована. Я просто не п'ю таку каву, то помиляюсь. Тут е, акція замість сімдесят вісім сімдесят дев'ять гривень за сто грам, ось такій зручній баночці. Баночку потім можна, знаєте, ну, не, не викидувати, вона зручна. По сім гривень стіки Якобс, супер ціна напій кавовий Якобс, ось такий три в одному. Написано супер ціна п'ятнадцять грам за вісім гривень. Дивіться, ще які у них тепер є капучино, кубинський ром за дев'ять гривень. Ще ось такі за дев'ять, ірландські віскі за дев'ять гривень. Кави випив і напився, да, так цікаво. Бонжурчики такі маленькі по дев'ять гривень. І бонжур великий за сімдесят чотири, різні смаки цих бонжурів. Тут іще у них іде, ось в таких коробках великих стоїть вірмішель, всього по сім гривень шістдесят грам. Купуй українське, швидкого приготування, куховар, з якими хочеш смаками. Тут грибна юшка мені попалась. Ну так, грибна юшка, знаєте, і звучить навіть смачно. І грибна юшка, і бульйон з домашньої курки, все, що хочеш. Так, знижечка у них на чай з шістнадцятого по двадцять друге, Ахмат. Хто? Багато людей люблять Ахмат. Саме Ел Грей, це сто грамовий Ел Грей, сімдесят дві гривні, чотирнадцять відсотків знижка, замість вісімдесят чотири. Ще такий Філтон зі смаком шампанського, вісімдесят гривень. Бачите, як він виглядає зі смаком шампанського. п'ятдесят дев'ять гривень, ну не написано, скільки коштував. І ось також зі смаком шампанського <laughs> на, на, на чай знижка, мабуть, будуть брати ті, хто не п'є шампанське. Так, до Нового року, до Різдва. сорок чотири гривні, ось такий мономах. Коштує тут двадцять п'ять пакетиків.
Також Елгрей такий сорок плюс п'ять пакетів, гарна ціна сорок дев'ять. І Кенія також сорок плюс п'ять пакетів, сорок дев'ять гривень. Три слона, дивіться, по дев'ятнадцять гривень, тут по двадцять пакетів. Є лісові ягоди, є лимон. І три слона чорний з бергамотом, двадцять п'ять пакетів, тридцять сім грам, двадцять сім гривень. Три слона тридцять плюс п'ять в подарунок, карпатський збір тридцять чотири гривні. Міцний три слона сто пакетів за шістдесят дев'ять гривень. І на ловаре ось такі великі упаковочки по вісімдесят чотири гривні. Тут асортимент із різних чаїв, ну, на вибір ви можете вибрати. Тут, е, ну, за, е, ззаду, е, завжди намальовані, які сюди входять чаї. чотири по вісім, чотири види по вісім штук. Далі Ice Tea, також знижка на холодний чай п'ятсот грам Біола, двадцять чотири гривні нуль п'ять. Також тут є різні смаки. Є зелений чай, є чорний, є зі смаком лісових ягод. Дивіться, і водичка природне джерело, у них всього, е, ні, два океани, ось оця, всього за сім гривень пляшечка нуль п'ять, а природне джерело за дев'ять. Ну, це така ціна дуже дешева, тому що нуль п'ять і не купиш ніде за такою ціною, сім гривень. Ну, я так, коли ходжу, то на, на роботу беру маленьку пляшечку, ціни знаю. Нектар з шістнадцятого по двадцять друге. Ось такий добрий ранок з різними смаками. Тут мультифрукт, двісті мілілітрів, маленький для діток, з яблуком по десять гривень, сімнадцять відсотків знижка, а був по дванадцять гривень. І внизу ще така знижечка з шістнадцятого по двадцять друге, тут двадцять процентів, двадцять відсотків знижка. Був п'ятнадцять біола мультифрукт, мультивітамінний, а зараз дванадцять. А, і ще ось на такий смак також. Ні, ну він п'ятнадцять просто с-, коштує з яблуком біола. Начебто знижки на продуктові я вам скрізь показала, вірмішель таку по сім гривень показувала. Ще тут оці напої я вам показувала, вони по сімнадцять гривень. Всі шейки в залізних банках по сімнадцять гривень. І смак моджо також, е, триста тридцять грам по сімнадцять гривень. Мохіто ось такий біола по сімнадцять гривень також. І нон-стоп по двадцять дві гривні, Red Bull навіть по дев'ятнадцять гривень. Pitbull, а не Red Bull. Pitbull Energy Drink. Бачите, по дев'ятнадцять гривень. Є навіть такі пляшки по нуль п'ять, у них енергетичні напої. Мега, енер, енерго, енер, не, Energy <laughs> по п'ятнадцять гривень нуль п'ять. Так, на цьому я буду закінчувати огляд. Я робила огляд саме на продуктову лінійку в Аврорі. Сьогодні понеділок, почались нові акції, показала вам акційні позиції. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.